Севастополь – прекрасне місто, місто моряків, білого каміння та красивих дівчат. Однак це не все, чим пишаються його мешканці. На березі моря у бухті Козача на території науково-дослідного центру знаходиться один з найбільших дельфінаріїв у Європі – Державний океанаріум Збройних сил України.
Дельфіни – дуже розумні тварини, вони добре піддаються дресируванню, виконують складні акробатичні трюки, танцюють і навіть малюють картини. Однак найголовніше не це, а те, що ці створіння – чудові друзі. Взаємодія дельфіна з людиною вивчається протягом десятиліть. Однак, дивлячись в очі цих кмітливих та прекрасних тварин, язик не повертається назвати їх нашими братами меншими. Скоріше, це інша форма розумних істот, з якою людство навчилося співпрацювати. На сьогодні Державний океанаріум – це найбільший науково-дослідний центр підводних біотехнічних систем в Україні. Його робота включає в себе вивчення життєдіяльності дельфінів, тренування їх для пошуково-рятувальних операцій тощо.
Науково-дослідний центр Збройних сил України, який знаходиться в місті Севастополі, він був створений ще в другій половині 60-х років. І з цього часу, і по сьогоднішній день включно, там проводиться ряд заходів такої наукової спрямованості, дослідницьких заходів щодо вивчення біотехнологій, щодо вивчення питань роботи глибоководного обладнання для пошуку і для проведення рятувальних операцій та глибоководного спорядження. Те, що стосується дельфінів, там дійсно є один із підрозділів, який займається вивченням біотехнологій, і такі дельфіни в наявності на сьогоднішній день і в науково-дослідному центрі Збройних сил Державний океанаріум, так називається це наукове підприємство. Ці роботи велись в рамках відповідних програм ще за часів Радянського Союзу. З моменту передачі в 93-му, 92-му, 93-му, на початку 90-х років в склад Збройних сил України, відповідно науково-дослідної установи, ці роботи не припинялись, вони ведуться на сьогоднішній день по тим же самим напрямкам. Так що про відновлення роботи по якимсь окремим напрямкам, мабуть, не зовсім сьогодні логічно вести мову.
В наш час дельфіни часто страждають від рибацьких сіток і від діяльності самої людини. Тому ще одним напрямком роботи центру є відлов поранених тварин та їх реабілітація до повного одужання.
Основной тенденцией центра также является создание центра спасения животных, который на сегодняшний день в акватории Черного моря встречается очень часто. Очень много животных, которые попадают в сети, которые ранят за счет катеров, попадают к нам. Мы имеем возможность, мы имеем методику их непосредственного лечения.
И потом опять-таки выпускаем их в море.
Были случаи у нас, когда больные животные уже в последние годы, отловы были среди стада, которое мы отлавливали, были больные животные, даже онкобольные были. Онкобольные, конечно, погибали. А вот те, которые имели раны какие-то в период отлова, или когда-то были покусаны другими животными, хотя в Черном море нет <laughs> врагов, кроме человека, ну где-то, может быть, они в сети попали и были больны, мы их реабилитировали, мы их лечили. И после этого выпускали в естественную среду.
Головною метою роботи океанаріуму на сьогоднішній день є дельфінотерапія. Цей метод лікування представляє собою медично-психологічний комплекс, в основу якого покладено сонофоретичну модель. Таку методику використовують при лікуванні різноманітних патологій центральної нервової системи, аутизму, ДЦП, психічних травм та інших хвороб.
Основной задачей нашего центра долгие годы является это изучение морских животных, в частности афалинов черноморских. Наши сотрудники долгое время изучили их повадки, изучили их физиологию и на основании этих своих знаний сделали методику, которая нам позволяет на сегодняшний день заниматься лечением и заниматься реабилитацией детей, реабилитацией взрослых. Наш научный центр долгое время занимается изучением и исследованием морских животных, а непосредственно афалины черноморской. В ходе ее изучения, исследования, изучения ее физиологии было разработано ряд методик, который в свою очередь нам позволил применить их для реабилитации больных детей и больных людей. На сегодняшний день, за последние 10 лет, центр реабилитировал более 10 тысяч людей. Основной задачей центра является это изучение животных.
Изначально дельфинотерапия была рассчитана на то, что мы поможем детям военнослужащих, членов семей военнослужащих, которые страдают такими недугами. И изначально мы рассчитывали, что количество пациентов будет не очень большим. Но с каждым годом это направление, хоть и не является традиционно медицинским, но тем не менее приобретает все больше и больше популярность, все больше и больше пациентов получили реальную помощь от наших питомцев, от дельфинов. И поэтому на сегодняшний день это очень популярная и очень прогрессивная методика коррекции физиологического состояния пациента. Поэтому у нас уже прошло более 9 тысяч пациентов через наш океанариум. Вот, и с каждым годом количество Желающих пройти курс реабилитационной дельфинотерапии все больше и больше.
Для успішного утримання та розмноження дельфінів необхідно створити їм гарні умови та санітарне забезпечення. Саме цим займається група дослідників центру – мікробіологи, хіміки, ветеринарні лікарі, які розробляють норми та правила утримання тварин.
Мы занимаемся исследованием водной среды, в которой обитают дельфины. Исследуем санитарное состояние среды. Это и микробиологические показатели, и физико-химические показатели, что очень важно, особенно при содержании дельфинов в бассейне. Кроме того, ведется экологическое исследование среды обитания, тоже по некоторым микробиологическим показателям. И самое главное, у нас очень хорошо поставлена ветеринарная служба. <clears throat> То есть, ну, чтобы успешно работали ветеринарные врачи, мы должны проводить постоянный мониторинг состояния здоровья дельфинов.
Підтвердженням того, що дельфінів дуже люблять і турбуються про них, є те, що вже через пару місяців в центрі очікується на поповнення.
Мы, изучая повадки животных, пришли на сегодняшний день к тому, что мы добились максимально допустимых условий. Это подтверждается тем, что многие животные у нас постоянно размножаются в нашем океанариуме. В ближайшем будущем мы ожидаем приплод. Сказать конкретную цифру, дату я не могу, но будем надеяться, что это будет хорошим подарком к Новому году.
Очень люблю свою работу, считаю себя счастливой в жизни, что я занимаюсь любимым делом. Вот. И последние годы я вот занимаюсь размножением. И получена мать-героиня, считать, 10 дельфинят и 10 сивучат. Ну и сейчас у нас есть беременная самочка. Мы очень переживаем, чтобы она родила успешно. Здесь работают высококвалифицированные специалисты, любящие свое дело, готовые на абсолютно все. Вот когда не было денег, то мы вынуждены были за свои собственные деньги покупать рыбу, приносить сюда витамины. Я заключала дружеские отношения со всеми, с госпиталем <laughs> украинским, с госпиталем российским. Приезжали артисты, в частности Кондрашевская, для малышей, которых было двое родились у Багиры и Ланы. Они на 400 рублей дали нам витамин для дельфинов. То есть приходят, смотрят. То есть здесь люди работают те, которые с душой относятся к своему делу, любят свое дело. И каждый раз, если беременная самка не ест эту рыбу, то бежишь, меняешь на другую рыбу, чтобы накормить. Никогда не бывает так, чтобы животное, которое поранено, оно осталось без внимания.
Хто знає, можливо, у людини і дельфіна колись давно був спільний предок. Піднявши з землі палицю, він пройшов грандіозний шлях земної еволюції і став людиною, а повернувшись до моря, став дельфіном. Так це чи ні, сказати важко. Однак досконало ясно одне: якщо людина – вінець творіння на землі, то дельфін – вінець творіння в океані. Цар морських просторів. Так називав цих тварин Езоп.